Дітей б'ють не в темряві і не потайки, їх б'ють перед камерами. І всі про це знають. Чому ви мовчите? Чому мовчить президент республіки?
Грудневі протести в Будапешті стали кульмінацією найбільшого за останні роки політичного та морального скандалу в Угорщині. Йдеться про системне насильство над дітьми у державних закладах опіки та приховування цих злочинів на найвищому рівні влади. Скандал вдарив у саме серце політичної системи Віктора Орбана, який перебуває при владі понад п'ятнадцять років і будував свою легітимність на гаслах захисту традицій і захисту дітей. Колона протестувальників рухається через історичний центр столиці. У руках багатьох плюшеві ведмедики. Їх мають передати дітям з інтернатів як символ солідарності і підтримки. Саме ці іграшки стали одним з найсильніших образів протесту, мовчазним докором державі, яка не виконала свого базового обов'язку.
Уряд має піти у відставку. Але я вважаю, що він мав би піти із багатьох інших причин. Цей скандал лише остаточно переконав мене. Чесно кажучи, я не знаю жодної іншої європейської країни, де після такого уряди не йшли б у відставку.
Цей протест не виник спонтанно. Йому передували роки замовчування і брехні. У центрі скандалу засекречений звіт дві тисячі двадцять першого року про злочини проти дітей у системі державної опіки. Документ містив дані про тисячі випадків фізичного, психологічного та сексуального насильства. Влада знала про нього, але приховала від суспільства.
Цей документ викриває, що кожна п'ята дитина, яка перебуває під державною опікою, зазнає насильства. Кожна четверта справа про сексуальне насильство ніколи не доходить до правоохоронних органів. Вона зникає. Її замовчують.
За даними звіту, який уряд приховував роками, понад три тисячі дітей зазнали тяжкого насильства. Поліція не вірила свідченням неповнолітніх, розслідування затягувалися або не починалися взагалі. В окремих випадках насильство навіть кваліфікували як виховні заходи. Для багатьох угорців ці факти стали шоком.
Насправді ж, до прокуратури дали свідчення хлопці, яким було чотирнадцять і п'ятнадцять років. Уряд брехав, що неповнолітніх жертв не було. Тепер з'ясувалося, що таких жертв було багато.
Саме Петер Мадяр став головним обличчям протестів, колишній прихильник партії Фідес, а тепер один з найгостріших критиків Віктора Орбана.
Я стою тут перед вами не як політик і не як лідер партії. Я стою тут як батько, сорокачотирьохрічний чоловік, батько трьох дітей, І так, я стою тут як колишній прихильник Фідесу. Я не можу і не хочу робити вигляд, ніби не маю нічого спільного з тими, хто сьогодні керує цією країною. Я багатьох із них знаю особисто, і, можливо, саме тому найбільше болить не саме насильство, а оглушлива тиша останніх тижнів і місяців. Тиша влади щодо того, що відбувається з дітьми.
Ця тиша – один з головних мотивів протесту. В Угорщині, де держава має жорстко централізовану вертикаль влади, мовчання верхівки сприймається як співучасть.
Дітей б'ють не в темряві і не потайки, їх б'ють перед камерами. І всі про це знають. Чому ви мовчите? Чому мовчить президент республіки?
Протести охопили не лише столицю. Акції солідарності проходять і в інших містах країни.
Я думаю, що це лише верхівка айсберга. Ми бачимо лише малу частину того, що відбувалося насправді. Про це говорять незалежні журналісти і подкасти.
Окремим шоком для угорського суспільства стали кадри з камер відеоспостереження, які з'явилися у відкритому доступі на початку грудня. На них насильство над дітьми. Після публікації відео прокуратура повідомила про затримання кількох співробітників закладу.
Це жахливо, що цьому дозволяли тривати понад десять років. Я думаю, що все намагатимуться зам'яти, але наслідком має стати падіння уряду.
Подібні настрої звучать дедалі гучніше. Люди не вірять, що кадрові рішення або тимчасові заходи здатні виправити ситуацію, яка формувалася десятиліттями.
Я боюся, що це буде лише показове покарання, як у казці, когось зроблять винним, але по суті нічого не зміниться, бо проблема значно глибша і системна.
Уряд, у свою чергу, намагається продемонструвати швидку реакцію. Після вибуху скандалу влада оголосила про зміну режиму управління всіма п'ятьма державними установами для неповнолітніх.
Уряд дійшов висновку, що нинішня система управління цими установами в межах соціальної сфери є недостатньою, оскільки вона не змогла запобігти злочинам. Тому було ухвалено рішення передати п'ять таких закладів під прямий нагляд поліції.
Реакція влади була стриманою. Прем'єр-міністр Віктор Орбан визнав факти насильства, назвав їх неприйнятними та злочинними, але водночас не взяв на себе політичної відповідальності. Угорщина вже не вперше бачить масові протести проти Орбана через корупцію, медіаконтроль, судову реформу, відносини з Росією. Але нинішній скандал відрізняється масштабом морального шоку. Питання захисту дітей торкається кожної родини незалежно від політичних поглядів.
Уряд, який допустив знищення життя дітей, це влада-монстр. У будь-якій демократичній державі за таке мають іти у відставку.
Опозиція сподівається, що саме ця тема здатна зруйнувати монолітність електорату Фідесу. Вибори заплановані на весну, і для Орбана це може стати найскладнішим випробуванням за весь час перебування при владі.
В Угорщині не можна кривдити дітей. Ні сьогодні, ні завтра, ні будь-коли в майбутньому. Це не політика. Це національний мінімум.
Протести в Будапешті показали, питання насильства над дітьми стало не просто скандалом, а точкою перелому. Чи призведе це до відставки уряду Віктора Орбана – питання відкрите. Але очевидно одне – після цих подій Угорщина вже не буде такою, як раніше.
Як ви можете дозволяти, щоб у цій країні дітей били, принижували, залякували і морили голодом? Як ви можете дозволяти, щоб це відбувалося саме там, де діти мали би почуватися в безпеці? Пане президенте, як це можливо?
Ці слова стали одним з найсильніших моментів виступу Мадяра. Він не говорить мовою політичних гасел, він апелює до базових людських почуттів. Для багатьох угорців саме ця емоційна прямота стала причиною, чому вони вийшли на вулиці попри холод і ризик тиску з боку влади.
Коли сотні опікунів сигналізують, що понад п'ята частина дітей у системі опіки зазнає насильства, ви приховуєте звіт про це, і все працює далі так, ніби нічого не сталося.
Саме факт приховування звіту дві тисячі двадцять першого року став центральним пунктом обвинувачень проти уряду. Опозиція наполягає, це була не помилка і не бюрократична недбалість, а свідоме політичне рішення, ухвалене для захисту репутації влади напередодні виборів.
Чому ви не допомагаєте трьох, чотирьох, п'ятирічним дітям? Чому ви залишили одинадцятирічного Мартона і таких, як він, які тікають від насильства на холодній вулиці, жебракують і ночують у під'їздах, аби тільки не повертатися туди, де їх б'ють? Минуло вже кілька років з моменту вибуху скандалу. За цей час не сталося нічого. Уряд Орбана і вся фракція Фідесу стали на бік кривдників.
Фактично, Мадяр говорить про моральний розрив між державою і суспільством. У його риториці влада більше не виглядає арбітром чи гарантом справедливості. Вона постає як частина проблеми.
Діти не просять привілеїв. Вони не просять розкоші чи влади. Вони просять лише безпеки, турботи, любові і шансу на щасливе життя. Це мінімум, який має забезпечити держава. Я звертаюся зараз безпосередньо до дітей, які живуть у системі державної опіки, і до тих, хто вже виріс, але був там жертвою насильства. Ви не самі. Ми не залишимо вас сам на сам із цим жахом.
Для угорського суспільства ці слова стали символом нового етапу – переходу від страху і мовчання до відкритого діалогу. Чи зможе цей рух трансформуватися у політичні зміни, покаже час. Але вже зараз очевидно, протест у Будапешті вийшов далеко за межі однієї події і став викликом усій системі влади. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.